Штовхали, били, розпилювали в обличчя газ, вимагали гроші і погрожували. Саме так група підлітків у Білій Церкві знущалася з дванадцятирічної дівчинки і при цьому фільмувала свій злочин. На цей інцидент відреагували тисячі українців. Багато публічних людей особисто закликали поліцію негайно покарати винних і їхніх батьків. За статистикою Міністерства освіти і науки, п'ятдесят три відсотки школярів ставали жертвами цькування хоча б один раз. Як попереджають та протидіють булінгу у Шосткинській школі номер п'ять, розповів директор навчального закладу Микола Михайленко.
У кожному навчальному закладі і в нашому, зокрема, створена постійно діюча комісія із швидкого реагування на випадки булінгу. До початку повномасштабного вторгнення, десь році, напевно, у двадцятому, було звернення, звернення від дитини, від її батьків. Ось, ми скликали засідання цієї комісії, запрошували представників служби у справах дітей міськвиконкому. Ця комісія, вона проводить свої засідання під головуванням директора закладу, <clears throat> де присутні також заступники директора, психолог закладу освіти, класні керівники. Ось, запрошені були батьки з однієї і з іншої сторони. Ось, з'ясували обставини, ну, прийшли до висновку, що як такого факту булінгу і цькування не було. І прямо на засіданні комісії діти помирилися, з'ясували, що ніхто ні до кого не має жодних претензій, і таким чином конфлікт був вичерпаний.
У Міністерстві освіти і науки потурбувалися, як безпечніше дитині розповісти про факти булінгу у школі. Для цього у відомстві розробили опцію швидкого повідомлення через освітню електронну платформу ай ком. Втім, у Шосткинській школі номер п'ять педагоги завжди відкриті для діалогу, підкреслює Микола Михайленко. Тут готові слухати, підтримувати та допомагати.
Постійно проводиться робота заступника з виховної роботи, постійно проводиться робота класних керівників через те, що, ну, як ми розуміємо, що в теперішній час це також надзвичайно важливо, саме з огляду, що діти більше часу перебувають за межами закладу.
Безпечне освітнє середовище – це передусім формування культури безпечної поведінки серед усіх учасників освітнього процесу. У школі номер п'ять особливу увагу протидії булінгу приділяє інспекторка сектору служби освітньої безпеки Шосткинського управління поліції Анастасія Москаленко. Вона наставниця для дітей та радниця для педагогічного колективу і батьків.
До нас також, на жаль, дійшло те, що в Києві, в Білій Церкві були випадки, коли підлітки б'ють інших підлітків, тому відразу ми на це зреагували, особливо наш сам сектор Служби освітньої безпеки зреагував, і ми постійно тепер на постійній основі проводимо з ними заходи на протидію булінгу. Саме як в моїй школі, як я це бачу, я З початковою школою також з ними проводжу. Проводяться більш-менш заняття з середньою школою. Ми з ними обговорюємо якусь ситуацію, ну, видуману. І ми з ними обговорюємо, як потрібно в цій ситуації реагувати, яка потрібна допомога для дитинки, яка потрібна саме психологічна, тобто від друзів. Також я співпрацюю з вчителями на, на цю, на ці ситуації, тобто ми з ними розмовляємо, якщо, не дай Боже, є такі ситуації у нас трапляються або не трапляються. Тобто ми, якщо і є, якщо нема, ми все одно реагуємо, навіть якщо це є в іншому регіоні, ми все одно розмовляємо з нашими дітьми на цю тему. Я їм пояснюю, що в інших регіонах трапилося таке, в нашій школі таке не повинно бути. Тобто ми з ними обговорюємо наслідки і чому взагалі, в принципі, це трапляється.
Варто зазначити, що навіть найкращі виховні програми та профілактичні заходи не зможуть дати результату, якщо батьки не співпрацюють зі школою і не звертають уваги на своїх дітей. Школа не може замінити родину, вона лише доповнює виховний процес, який має починатися вдома. Саме сім'я є першоосновою, де дитина вчиться відповідальності, емпатії та поваги до інших.